Слава Ісусу Христу! Шановні мої рідні, друзі і подруги, знайомі і незнайомі, хочу сьогодні напередодні Великого свята, зіслання Святого Духа, звернутися до глави Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука. В черговий раз звертаюся до вас, ваше Преосвященство. Попереднє моє звернення на YouTube каналі під заголовком «Чому єпископи і священники мовчать» набрало десять тисяч переглядів і дев'яносто сім відсотків з усіх коментарів схвальні із вдячністю. Маю надію, що це звернення набере сто тисяч переглядів і нарешті дійде до глави нашої церкви Святослава Шевчука. Ваше Преосвященство, до вас звертається практикуючий християнин з діда-прадіда, член п'ятдесятимільйонної спільноти Апостольства молитви, активний учасник церковного хорового колективу Анна Марія, громадсько-політичний діяч нашого краю, екс-міський голова, автор історичної книжки з тими ж болючими питаннями в нашій церкві, а саме про відсутність єдності і святості. Чому в нашій церкві планомірно і наполегливо відбувається чистка обряду і відступлення від наших прабатьківських віковічних традицій, за які віддавали своє життя, страждали по тюрмах і Сибірах наші блаженні мученики, єпископи, священники, монахи і монахині? Чому, ваше Преосвященство, ви спонукаєте митрополитів та єпископів, а ті, в свою чергу, священників, а священники вірних до єресі погубної? Чому в наших церквах досі не відкриті серця Ісуса Христа і Богородиці на іконостасах та іконах, які були замальовані ще за безбожницької влади? Може, час найвищий відновити серця Ісуса і Богородиці?
Одним із важливих атрибутів в наших католицьких церквах це релігійне знамено – хоругва. І тут нема порядку, бо в декотрих наших церквах досі стоять московські хоругви. При кожній церкві має бути створений спеціальний грошовий фонд для допомоги важкохворим, бідним, одиноким та дітям до Святого Миколая. Чому, ваше Преосвященство, на грудях наших священників та єпископів у більшості випадках хрести московські з перемичками? Правильно має бути вервиця, а не чотки. У святу неділю Пасхи, по відправленні надгробного, робимо обхід з плащаницею навколо церкви за сонцем, за годинниковою стрілкою, а не проти, як московити в декотрих наших храмах. Наші свідомі та обізнані вірні шукають правди та прабатьківських віковічних традицій і обрядів, їдуть на богослужіння до інших храмів, в тому числі до монастирів чину святого Василія Великого, бо там священники моляться за єдність усіх християн, щоб, за словами Ісуса Христа, ми були одно, а також в тих церквах чи монастирях священники навчають вірних, щоб поклонялися в покорі, навколішках, перед освяченням пресвятих дарів і перед Пресвятою Євхаристією, бо людина не гідна приймати пресвяте тіло і пресвяту кров Ісуса Христа стоячи. Ваше Преосвященство, невже ви маєте за невігласів митрополитів, єпископів, священників, монахів, монахинь та вірних? Але постає зустрічне запитання, чому такий свідомий і обізнаний митрополит чи єпископ не скаже вам правди, що недобре і неправильно на святій літургії молитися лише за православних християн, адже християн є багато, і римо-католики, і греко-католики, і православні та інші християни. То логічно і правильно молитися за єдність усіх християн, щоб, за словами Ісуса Христа, ми були одно.
Святий Йосафат, єпископ Полоцький, ще дванадцятого листопада тисяча шістсот двадцять третього року своє життя поклав за єдність усіх християн. А слуга Божий митрополит Андрей Шептицький ще в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на конференції єпископів, яку він скликав, було вирішено не згадувати слова за православних християн на святій літургії. Можливо, через це уже шістдесят сьомий рік триває беатифікаційний процес митрополита Андрея Шептицького, який молив Бога перед апостольським престолом за віру і єдність нашої церкви. Чому такий свідомий і обізнаний митрополит чи єпископ не скаже вам, ваше преосвященство, правду, що недобре зневажати Ісуса Христа в найсвятіших тайнах, тобто стоячи перед освяченням пресвятих дарів і перед Пресвятою Євхаристією? Бо ви провадите нашу церкву до єресі погубної. Як ви навчаєте наших семінаристів, що під час євхаристійного канону і святого причастя ніхто з семінаристів не клякає? Проте Святе Письмо і катехизм нас вчить інакше. Передо мною зігнеться кожне коліно. Ісая сорок п'ять двадцять три, Старий Завіт. Та й схилив я голову і поклонився лицем Господеві до землі. Буття двадцять чотири сорок вісім, Старий Завіт. І припав лицем до ніг Ісуса і почав йому дякувати. Лука сімнадцять шістнадцять, Новий Завіт. Щоб перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею. Филип'ян два десять, Новий Завіт. Самі духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним та й кричали: «Ти син Божий!» Марка три одинадцять, Новий Завіт.
Якщо вже сатана клякає перед Богом, то що і хто ми? Ваше Преосвященство, що не зрозуміло? Адже в Україні одинадцять років триває війна, а ми наполегливо, а ви наполегливо роз'єднуєте християн і зневажаєте Ісуса Христа в найсвятіших тайнах. Власне, традиції і обряди – це і є жива спадщина українського народу, яка об'єднує нас. двадцять третього березня тисяча шістсот двадцять дев'ятого року Папа Урбан восьмий в листі єпископу Терлецькому в Холмі висловив такі слова: «Через вас, мої русини, сподіваюсь навернути до єдності цілий схід». Або «Неустанно поклоняйтеся пресвятим дарам. Я завжди присутня, коли віри, вірні поклоняються, тоді отримують виняткові ласки». З послання Богородиці в Меджугор'ї п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Або «Відкиньте свою гордість і станьте перед моїм сином на коліна. Зрозумійте, діти мої, що у вас нічого немає і самі нічого не можете. Єдине, що у вас є і чим володіти, це гріх». З послання Богородиці в Меджугор'ї шостого березня дві тисячі одинадцятого року. Блаженний єпископ Григорій Хомишин повчає: у хвилини прийняття святого причастя належить побожно в покорі уклякнути і, приймаючи святе причастя, голову належить не схиляти, а тримати просто відкривши рот. Об'явлення Пресвятої Діви Марії в Люрді, Франція, сільській дівчині Бернадетті одинадцятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року під час восьмого об'явлення двадцять четвертого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року Богородиця попросила про покуту і додала: моліться до Бога про навернення грішників, і просила мене, щоб я на колінах увійшла до гроту.
тобто до неглибокої печери. Поцілувала землю на знак покути за грішників. І таких прикладів можна навести ще більше. Необізнана людина потребує напоумлення, а обізнаний митрополит, єпископ, священник чи вірний потребує відваги. Ваше Преосвященство, ви маєте титул блаженнішого, звеличальний тип, титул, благословенний, який прирівнюється до місцевого святого. Тож велике прохання до вас від сотень тисяч, а можливо і мільйонів греко-католиків, як до місцевого святого і провідника нашої церкви мучениці, виправте цю ситуацію, до якої привів, а вірніше спровокував нас на початку дев'яностих років ХХ століття покійний кардинал Мирослав Іван Любачівський. Це у ваших силах, щоб ми на святій літургії молилися єдиним серцем і єдиними устами за єдність усіх християн, щоб, за словами Ісуса Христа, ми були одно. Це у ваших силах, щоб митрополити, єпископи, священники і вірні більше не сміли зневажати Ісуса Христа в найсвятіших тайнах, але щоб усі поклонялися в покорі, навколішках, перед освяченням пресвятих дарів і перед Пресвятою Євхаристією. Бо причастя на колінах – це не латинський обряд, а вияв нашої віри в реальність євхаристійної жертви. А служба Божа – це не весільний банкет, гостина чи вечеря, а жертва, яку Христос складає на престолі Голгофті в найсвятіших тайнах. І що все це не слова, а реальність і найголовніша правда нашої віри. Це у ваших силах, щоб у всіх наших храмах відновити серця на іконостасах та іконах Ісуса Христа і Богородиці. Це у ваших силах відновити в усіх наших храмах католицькі хоругви. Це у ваших силах правильно навчати семінаристів в наших духовних семінаріях.
Це у ваших силах, щоб священники на катехизаційних науках, окрім Божого Слова, навчали вірних правдивої історії Української католицької церкви східного обряду, наших блаженних мучеників, єпископів, священників, монахів і монахинь. Бо лише один відсоток наших вірних знають ту правду. Як бачимо, ваше преосвященство, маємо багато невирішених проблемних питань, і все треба поставити на свої місця і впорядкувати. А нам, вірним, залишається молитися до Святого Духа, щоб Святий Дух помазав вас, просвітив, освятив на проповідника Христового благовістя, щоб ми навернулися до наших прабатьківських віковічних традицій і обрядів. Дякую за увагу. Прошу усіх вас не встидатися поширювати цю правду усім своїм знайомим, близьким, рідним, незнайомим, ставити вподобайки, щоб нарешті ця відозва дійшла до нашого глави Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука. Слава Ісусу Христу!